Вітаю на моєму каналі. Сьогодні зв'яжемо ось таке миле китеня, чудовий брелок. Або маленьку іграшку. Я підготувала в різних кольорах, отож обирайте свій і будемо в'язати. В цьому майстер-класі я покажу цікавий і легкий спосіб, як робити зменшення у іграшках амігурумі. Отож не пропустіть і додивіться відео до кінця. Що нам потрібно для в'язання? Нитки, це можуть бути акрилові. Я взяла для майстер-класу Etrofil Push мікроакрил двох кольорів, також гачок 2,5 мм, ножички, голка з великим вушком, очі. У мене намистинки, можуть бути очі на безпечному кріпленні, маркер. Ну і якщо це брелок, то вам знадобиться кріплення для брелка. Робимо кільце амігурумі. І в кільце амігурумі треба зв'язати 6 стовпчиків без накиду. Затягуємо кільце. Так, тепер другий ряд нам треба зв'язати в кожну петельку по 2 стовпчики без накиду, тобто збільшення, в кожну петельку збільшення. Один і в ту ж петельку 2. І так до кінця рядочку. Так, я дов'язала другий ряд. От тут у нас по колу має вийти 12 петельок, можемо себе перевірити. І наступний ряд, третій, в'яжемо один стовпчик без накиду і одне збільшення. Один стовпчик і тепер збільшення в цю петельку.
Один стовпчик і в наступну петельку збільшення. Так в'яжемо до кінця рядочку, і у нас в цьому ряду має бути 18 петельок. Так, я зв'язала третій ряд, четвертий ряд. У четвертому ряді ми в'яжемо два стовпчики без накиду і тоді збільшення. 1, 2 і збільшення. 1 і в цю ж петельку 2. Так в'яжемо до кінця рядочка, і в цьому ряду у нас має вийти 24 петельки. Зараз будемо в'язати п'ятий ряд, і в п'ятому ряду ми будемо в'язати 3 стовпчики без накиду і тоді збільшення. 1, 2, 3. І тепер збільшення в цю петлю. Раз. І в ту ж петельку 2. Так в'яжемо до маркеру. З 6 по 11 ряд ми будемо в'язати без змін. Весь час по 30 стовпчиків без накиду в кожну петельку. Кожен раз кладемо на початку ряду маркер, щоб не загубитися. І зустрінемося, коли я вив'яжу до 11 ряду. Ось я дов'язала до 11 ряду. Ось така у нас вийшла шапочка у кита. Цю ниточку я вивела наверх. Доведеться пришивати нею кріплення на брелок. Так, і ми зараз будемо в'язати 12 ряд. В ньому ми будемо вив'язувати хвостик і плавнички для нашого китеняти. В'яжемо один стовпчик без накиду в петельку, де був маркер. Тоді в'яжемо 5 повітряних петельок. 1, 2, 3, 4, 5. В третю петлю від гачка ми в'яжемо стовпчик з накидом. В наступну петельку теж стовпчик з накидом.
І в наступну петельку ще один стовпчик з накидом. Так, всього ми зв'язали 3 стовпчики з накидом. І тоді робимо з'єднувальний стовпчик за оті дві петельки і протягуємо через петлю на гачку. Так, ось така одна частинка хвостика у нас вийшла. Стовпчик без накиду в наступну петлю. І повторюємо. Ось такий хвостик у нашого китенятка вийшов. В'яжемо 6 стовпчиків без накиду далі. Тепер нам треба вив'язати плавничок. Для цього ми з вами в'яжемо 5 повітряних петель. І з'єднуємо їх з'єднувальним стовпчиком. Далі в'яжемо 17 стовпчиків без накиду в кожну петельку. В'яжемо другий плавничок, так само 5 повітряних петельок, з'єднувальний стовпчик. І тепер в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. Так, ось що у нас нам вдалося зв'язати. Зараз покажу, як будемо приєднувати іншу ниточку. Так, щоб приєднати іншу ниточку, робимо так. Вставляємо гачок в оту петельку і так, оті дві петельки. Приєднуємо ниточку іншого кольору. Так, рожеву петельку можна витягнути, відрізати. Так, підтягуємо ниточки.
Так, один стовпчик, ниточку захоплюємо під в'язання. В'яжемо далі, і під хвостиком нам треба зв'язати два стовпчики без накиду. Так, і другий стовпчик. Так, ми зв'язали під хвостиком два стовпчики. Тоді в'яжемо стовпчики без накиду в кожну петельку, але за задню дужку косички. Ось. Так, плавничок пропускаємо і далі в'яжемо за задні дужки косички, стовпчики без накиду. Так в'яжемо до кінця. У нас має бути 30 петельок. Так, ось я дов'язала 30 петельок іншим кольором. Тут ми би мали, якщо у вас очі на безпечному кріпленні, прикріпити очі, але у мене це будуть намистинки, тому я продовжую в'язати. І наступний 14-й ряд ми будемо в'язати 3 стовпчики без накиду і от вже будемо робити зменшення. Один стовпчик, другий, третій. Так, і зараз покажу вам гарний спосіб, як робити зменшення. Так, ось як зачіпляємо легенько і вивертаємо гачок, і знову зачіпляємо другу петельку. Бо іноді це робити дуже важко, як на мене. Зробили зменшення. І знову 3 стовпчики без накиду. Ох, петлі тугі зробила. І тепер зменшення.
І так в'яжемо до маркеру. Так, в'яжемо 15 ряд. В цьому ряду ми будемо в'язати знову зменшення, але спочатку два стовпчики без накиду і тоді зменшення. 1, 2 і зменшення. Щоразу, коли в'яжу цей спосіб зменшення, який я недавно підглянула в однієї в'язальниці, то тішуся, бо в мене завжди тут були проблеми. Я в'язальниця з невеличким досвідом, тобто я маю на увазі іграшки амігурумі, я в'яжу зовсім недавно, і в мене, ви бачите, вдається ще не все ідеально. Тому, якщо у вас є якісь секретики, то, будь ласка, поділіться ними в коментарях. Можливо, мені буде це корисно. І так в'яжемо до кінця рядочка, і у нас тут має вийти в кінці 18 петельок. На цьому етапі можна дати трошки наповнювача, а потім ще доповнити, якщо потрібно. Так, зараз в'яжемо 16 ряд. І тут ми будемо в'язати один стовпчик без накиду і тоді зменшення. Зв'язали стовпчик без накиду, тепер зменшення. Так, і так в'яжемо до маркеру. І останній 17 ряд в'яжемо весь час зменшення. І у кінці ряду цього у нас має вийти 6 петельок. І ми будемо вже закінчувати наше китеня. Так, в'яжемо зменшення до кінця рядочку. Так, я відрізала ниточку, заправила в голку, і зараз ми будемо стягувати. Ми захоплюємо петельки за крайні дужки. Кожну петельку будемо захоплювати за крайні дужечки. Так, ось що нам вдалося зв'язати.
Так, тепер потрібно буде пришити очі. Так, я позначила собі місце для очей такими булавочками з голівками. Дивимося, чи подобається нам. Я приблизно відраховувала 1, 2, 3 стовпчики і тут ставила булавочку, і тут так само 1, 2, 3. О, ось так буде добре. Так, пришиваємо самостійно і покажу вам результат. Ось наше китеня готове. Подивіться, яке воно красиве, миле. Я йому вишила війки, ще такі із чорних ниточок. Пришила також кріплення для брелка, животик в нього біленький. Напишіть в коментарях, а якого кольору зв'язали б ви свою іграшку. Якщо вам сподобався майстер-клас, ставте лайк і підписуйтесь, попереду ще багато цікавих в'язаних ідей. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео.